Цього дня до головного храму міста завітало чимало парафіян. Помолитися на урочистій літургії приїхали семеро єпископів та архієпископів, владик інших єпархій. Проводив богослужіння намісник Києво-Печерської лаври, митрополит Вишгородський та Чорнобильський владика Павел за участі всіх священників Криворізького благочиння. Після спільної молитви він привітав іменинника від імені митрополита Київського та всієї України Володимира і церковної братії.
А ви були одним із основоположником розвитку і сьогоднішнього процвітання лаври. Ви носили камінь, мішали раствор, убирали вулиці, старалися очищати келії, щоб майбутня братія, яка сьогодні знаходиться там, мала притулок і могла молитися. Я дуже вдячний вам за ваші труди. Я сьогодні вдячний, владика, вашій пастві і хотів би вас, дорогі браті і сестри, надалі попросити, поминайте наставника вашого.
Відомо, що преподобний Єфрем Печерський уславився добрими справами, збудував у Переяславлі чимало церков, відкривав безкоштовні лікарні для бідних та подорожніх. Подібними діяннями уславився в своїй єпархії і владика Єфрем. Це відзначали всі запрошені духовники. Адже Кривий Ріг має славу духовного міста завдяки співпраці міської та церковної влади Кривого Рогу. Після спільної молитви архієпископа Криворізько-Нікопольської єпархії привітав міський голова Юрій Вілкул.
Сердечно благодарю вас за ту искреннюю молитву, которую вы вот уже много лет совершаете о благосостоянии нашего родного Кривого Рога. И я уверен в том, что молитва, наше общее послушание даст хорошие плоды и в развитии города. Поэтому примите наши самые искренние поздравления с Днем Ангела и заверение в том, что местное самоуправление действительно будет и поддерживать, и выполнять все то, что доверил нам и Бог, и жители нашего города. Праздник!
День Янгола важливий у житті кожної людини, адже саме цього дня приноситься подяка небесному покровителю за допомогу у всіх справах, а тим більше, коли ці справи робляться во благо сотень тисяч людей. Якщо іменини духовники називають урочистістю душі, то день тезоіменитства архіпастиря – урочистістю церкви.
Подарок, который сегодня вы сотворили для меня, прославив имя преподобного Ефрема, епископа Переяславского, моего небесного покровителя. Сегодня мы сотворили молитву о мире на нашей земле благословенной, в нашем граде и в наших душах.
Чтобы этот мир царствовал среди нас.
Чимало квітів та щирих побажань отримав цього дня владика Єфрем від вихованців недільних шкіл та храмових хорів, делегацій криворізьких чоловічого та жіночого монастирів та парафіян.
Пришли, чтобы поздравить, конечно, владыку, помолиться за его здоровье. Он за нас молится, что у нас все-таки спокойствие в нашем городе.
Он всегда поможет и словом, и делом, и молитвой. И его присутствие – это как лучик солнышка в наших сердцах.
Приехала из Днепродзержинска. Вот, я всегда каждый год приезжаю, поздравляю его с этим праздником большим, чтобы его Пресвятая Дева Богородица оберегала, чтобы он долго-долго жил. Мы все его очень любим.
За ініціативи та підтримки керівника Криворізько-Нікопольської єпархії зводяться у місті нові храми. Дбає він і про духовні громадські організації. Цю турботу надзвичайно цінують криворізькі парафіяни. Тому і вітання, і прохання Божої ласки та покровительства на рік нинішній для свого міста вже стало доброю традицією для віруючих у день преподобного Єфрема Печерського.